Скоріш за все, цей ліс в більшості своїй грабовий. Але максимальний лікувальний ефект енергетичний він дає не хуже, ніж дубовий чи сосновий. Сосновий дає, окрім енергетичного ефекту, фітонциди, мільчайші частинки, якими вдихає людина, оздоровлюється. А цей подає позитивну енергетику. І саме місце саме. Теоретично це ще може бути так само глибинна на психогенетичному рівні пам'ять предків заложена. Адже наші предки, звичайно, що були в основному не кочівниками, а землеробами, орачами. І практично майже всі жили в лісах. На початковій ері заснування нашого соціуму, соціуму народу, який тепер називається народ України. Коли людина приходить в ліс, ну, здебільшого, практично більшість, з ким я розмовляв, хто є українцем чи несе собі українське коріння, українські гени, в лісі відчувається приплив енергетики. Приплив енергетики. Відчуває себе краще. Негатив зразу весь проходить. Це так само, як дехто з місцевих жителів, хто практично постійно живе в місті, каже, що їде на дачу ще кудись. Ви думаєте, чому вони їдуть на дачу? Для того, щоб скинути свій енергетичний негативний баласт шляхом невеличкої праці на землі. Земля витягує негативну енергетику, так само, як цей ліс. Хоча це дивно, і в принципі до цих пір ще наука не дійшла висновку остаточного, немає точних даних конкретних, чи дійсно так це, чи ні. Але особисто я і багато людей, з ким я розмовляв в лісі, відчувають себе краще. Якась, як говорили росіяни, якась одурь проходить з голови, прояснюється в очах, сходить якась мана. Людина себе краще почуває. Але ходити в ліс часто, якщо є можливість, теж не бажано. Тому що без... Це потрібно так само, як закалятися, коли закаляється, людина починає закалятися водою. Починаючи з теплої пори року і на протязі цілого року і так далі. І років, моржування так зване. Якщо не біля водойми якоїсь, то біля колодязя там чи ще де-небудь. А це так само, коли ти йдеш в ліс часто, приїжджаєш десь з міста, наприклад, чи краще, коли ти живеш неподалеку, в якомусь селі чи селищі, частіше сюди виходиш не на шашлики і випить хорошо і закусити, тут хороша природа, а чисто енергетично відчути це місце.
Вдивлятися дерева в цю місцину. Тут є свої нюанси, які неозброєному оку або оку людини, око якої не привикше до цього, воно не зрозуміло. Хоча, якщо ти ставишся до природи нормально, ставиться природа до тебе. Ти попросиш дерево, торкнешся його рукою, чи будь-що, воно тобі віддасть позитивну енергетику, чи забере негативну, якщо ти попросиш. Адже в світі існує закон дії і протидії. На любу дію є своя протидія. Якщо ти ставишся негативно, несеш постійний негатив, цей негатив рано чи пізно обрушиться на тебе, повернеться до тебе тою самою стороною, звідки він почався. Але якщо ти накопив негативну енергетику, накопичив в результаті життєдіяльності, перебуваючи в соціумі, стикаючись з багатьма людьми, можна помітити, чому, наприклад, величні люди, політики чи так, я високо сказав, не тільки політики, будь-які значні там, стараються не здороватися за руку з іншими людьми або дуже часто не здороватися. Коли людина здоровається за руку, вона передає частину своєї енергетики, чи позитивної, чи негативної. Є такі люди, які не розуміють цього, а коли здороваються за руку з іншими людьми, віддають свою негативну енергетику і так далі. А тут навпаки, природа кожній людині може дати те, що вона хоче чи що попросить. А тут ще, окрім того, що є позитивна енергетика, енергетичний заряд. От я думаю, що кожна людина, коли десь іде в якомусь місті, відчуває, навіть в тому самому місті чи поза містом, оце якась така територія, де, чи частина території, коли людина йде, і вона не є позитивною, відчувається якесь, скоріше хочеться пройти цю територію, хоча ніби це не темнота, не ніч, не 12 годин ночі за тобою хтось іде, навіть вдень. А навпаки, є такі території, це не тільки мають бути підвищення, пагорби, на пагорбах завжди йде підйом. Чому люди покоряють гори, їх туди тягне? Бо там максимальний енергетичний пік, енергетика вільна, яка йде, бери, бери, хавай, не хочу. І так само тут в лісі. Це низинна енергетика. Зарядитися нею можна на декілька днів. Зараз взагалі останнім часом, я не думаю, що це еко-мода чи щось схоже. Багато людей, містян, які живуть в місті і працюють, стараються за містом купувати будинки чи будувати самим і там проживати, а на місто їздити тільки на роботу. А проживати в таких от місцях тепер вже стало. Раніше не було популярним, тепер чомусь популярним. Але не через ідею популярності, а через максимальний позитивний ефект, який справляють ці місцини на людей. Хоча людина часто густо про це навіть іноді не здогадується.